Продовжуємо тему. Після того, як фірма «Івала» заявила про припинення забезпечення харчування військовослужбовців вітчизняних збройних сил, з дев'ятого лютого Міністерством оборони України було укладено договір на організацію харчування майже чотирнадцяти тисяч військовослужбовців у шести областях держави з компанією «ОПТ УКРПРОМ-ВР». З метою недопущення зривів гарячого харчування військовослужбовців в першу чергу у військових госпіталях, ліцеях та військових частинах, що несуть бойове чергування, на прохання керівництва Міноборони компанія «ОПТ УКРПРОМ-ВР» вже ввечері восьмого лютого розпочала завезення продуктів харчування та налагодження роботи у цих військових частинах і установах. Сьогодні вранці військовослужбовці, що знаходяться на лікуванні у госпіталях та несуть бойове чергування, вихованці ліцеїв були забезпечені гарячим харчуванням. В інших військових частинах сніданок дев'ятого лютого для особового складу було організовано сухим пайком та гарячим чаєм. Але вже о десятій-одинадцятій годині ранку до військових частин розпочали прибувати вантажні автомобілі з продуктами харчування та персоналом компанії «ОПТ УКРПРОМ-ВР». Таким чином, обід та вечеря у цих військових частинах були організовані належним чином та у відповідності до затверджених норм. Ситуація щодо харчування військовослужбовців строкової служби та служби за контрактом абсолютно керована і знаходиться під постійним контролем керівництва Міністерства оборони та Збройних сил України.